Ця кав'ярня у Херсоні відкрилась 3 місяці тому. Її співвласниця Анна Залужна розповідає, після деокупації міста вирішили розпочати нову справу.
Нова справа, ми цим ніколи раніше не займалися. І були побоювання, боялися, що не буде людей, постійні обстріли в Херсоні. Так, ми боялися, але вирішили спробувати і не жалкуємо.
Кав'ярня, говорить Анна, це не тільки місце для відпочинку містян, а й 5 робочих місць для херсонців та поповнення міського бюджету.
Треба не боятися, треба, щоб Херсон відновлювався.
Кав'ярні, салони краси, крамниці. Херсонці розповідають, ці заклади у місті поступово відкриваються.
Я, например, чувствую, что Херсон начинает оживать. Потихонечку, но оживает. Это может быть и страшно, но людям все равно нужно жить. И людям все равно нужно как-то общаться, где-то встречаться.
Та ну, конечно, надо.
Конечно. Тут же ще залишилися люди, яким це потрібно.
Малий бізнес повільно, але повертається у місто. Відкриваються нові кафе і торговельні точки. Працюють фермерські та одноосібні господарства на деокупованій території. Не розвивається лише середній і великий бізнес, каже керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Ситуація з великим бізнесом та середнім доволі таки важка. Люди ще бояться повертатися на Херсонщину і тут розпочинати, тому що під обстрілом майже все. Що стосується якихось заводів, яких не так багато було, поки що ніхто не відновив свою роботу, що по малому та середньому бізнесу працюють супермаркети, майже всі запрацювали, будівельні супермаркети продовжують роботу.
Кав'ярні та магазини у Херсоні відкриваються не у всіх районах. У тих, які знаходяться під постійними обстрілами російських військових, заклади сфери послуг через небезпеку не відновлюють роботу, розповідає Толоконніков. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.